Всіх вітаю! Вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І зараз почекаємо, поки прийде перший коментар, як мене видно чути. І зразу ж починаємо наш ефір. Сьогодні Путін проголосив навчання застосування ядерної зброї. Для чого це робиться? Знову всіх на вухах навчання, пам'ятаємо про навчання, які були перед війною. Для чого це робиться? Оце навчання для застосування. Ну, перш за все, знаєте, це загроза. Це така показова історія, щоб зупинити дію, в принципі, якимось чином може зупинити активність. Тут у нас виходить десятка мечів, щоб не було такої активності, зупинити все те, що почалося. Далі у нас іде таке з'єднання, яке говорить, що це не останній раз. Він буде давати нам про те, що він це починає, воно буде набирати обертів. Я думаю, що це буде більш агресивно. В найближчі дні ми будемо чути більше інформації про це, більше закликів. Не здивують, якщо вилізе хтось із підлеглих Путіна, і вони будуть розказувати, як вони будуть загрожувати всьому світу. А насправді для чого? А це торги, да? Оголошені торги. І ми знову побачимо, як Росія торгується за свої якісь привілегії, і це все буде відбуватися зараз. Чи є загроза для України саме використання ядерки? Зразу ж полетіли запитання, чи є ж загроза? Нікуди наша загроза не дівається, вона є, вона, не можу сказати, що це, знаєте, на повістці дня, вона більше про те на крайній випадок. А який ж там випадок, це якщо, наприклад, ворог буде втікати, якщо не вистачить грошей, то саме тоді вони це використають. Це такий російський план Б, який вони зараз витягують. Що може стати поштовхом до застосування Росією ядерної зброї? Я вже умовно відповіла на ваше запитання, але давайте ще раз попитаємо, а що ж може стати поштовхом до застосування?
Активні дії – це якщо піде контрнаступ, якщо будуть переломи під час війни, і їм знову ж прийдеться виступати, а сил не буде. Це, знаєте, все-таки подвійки мечів – це тема, коли ми не маємо ресурсу. Мені не дуже віриться, що Росія не буде мати ресурсу, але в них вони точно розробляють подібний план. Чи готові у Європі протистояти саме оцим рухам Кремля? Як Європа, в принципі, відреагує, якщо це все буде? Да? Це такий ефемерний план, ми це подивимось на перспективу, чи буде реагувати Європа, що нам там показують. Паж Пентаклів, трійка мечів, правосуддя. А ви знаєте, що буде? Тут не про те, що, ви знаєте, це зразу всі побігли і вже починають реагувати. Ні, це буде знову ж, вони будуть ходити один за одним, довго думати, але якщо загроза буде велика, так вони відреагують. Я б трошечки перефразувала ваше запитання, шановна Валентина, ви написали трошки по-іншому. А чи готові США? Тому що в нас не тільки ж Європа, в нас є США, в нас є Великобританія. Давайте туди подосліджуємо цю тему, чи готові США противостояти, якщо в Україні буде використана саме ядерна зброя. І знову у нас повішений, да? Дев'ятка пентаклів, трійка жезлів і двійка мечів. І знову ж вони будуть думати, до останнього сидіти, і тут можу тільки повернути слова класика, що Америка починає використовувати після правильні плани тільки тоді, як вона використає всі інші. І давайте ж подивимось реакцію Великобританії, тому що якось нам не дуже радісно від цих реакцій. Чи використає Великобританія? Тому що, крім того, що є про те, що починаються навчання, є ще заклики про те, що саме на Великобританію вони кинуть. <coughs> Чи готова відповісти Великобританія? Ну, більше всього, що Великобританія буде відповідати, бо йде якась пряма загроза, і це доволі жорстке таке Така відповідь. Я не знаю, як там розміщена ця зброя, тому що там же ж є якась карта зброї, але із того, що я бачу, це про те, що саме швидко відреагує саме Великобританія. Але знову ж, давайте хай цього краще не буде, давайте, що це ми подивимося ефемерно, на всякий випадок, і тоді ми будемо саме приймати дії. Далі виступи саме Селівана, який сказав, що новий контрнаступ України може відбутися в 25-му році. Зараз це про те, щоб рухатись далі, щоб активізувати, навести, накопити, зробити. Який сигнал посилав Салліван, коли він давав саме цю заяву? Для чого взагалі цей меседж був виданий, цей меседж був виданий нам на це? Двійка жезлів, сім пентаклів. Ну, тут теж є загроза, але це про плани. Це про те, що є якийсь глобальний план, він не сьогодні, він який реалізується пізніше, але до нього йде дуже величезна підготовка, туди вкладаються якісь величезні кошти, і це, знаєте, як про наміри. Це саме заявили про наміри, і саме оцей сигнал ворогу про наміри говорив Салліван. Так, і далі у нас, знаєте, у нас не буде така дуже велика саме по собі інтерв'ю. Чому? Тому що я дуже давно не виходила на своєму каналі прямий ефір, і саме зараз я попрошу вас, напишіть, будь ласка, свої повідомлення, будь ласка, на загальні теми і ті повідомлення, які наберуть дуже багато підтримки, я вийду на такі маленькі формати, щоб вас не втомлювати, себе не втомлювати, і відповім вам в найближчі дні. Рухаємось далі. Російські окупанти активувалися на південному напрямку. Чому саме південь? Південь умовно був спокійний. Зараз там роботи рухається, вони щось там перекидають, гради в Херсонську область. І, знаєте, такі південь, який зараз ожив, починає як вулику там гудіти. Для чого це все робиться? Для чого зараз окупанти активувались на південному напрямку? Дев'ятка чаш, десятка мечів, карта сім чаш, десятка пентаклів, І ми бачимо, що накопичується зброя для руху, для того, щоб, можливо, закріпитися на морі, щоб не віддати море. Тут перший посил – все-таки захист. От як би це не звучало, це захистити море. Ми переживаємо за те, щоб вони не напали, а із того, що я бачу, що тут захистити море. Можливо, вони знають щось більше, чим знаємо ми. І зараз є команда там накопичувати, саме накопичувати зброю. І тут якийсь момент накопичування. Тут ще немає руху, але накопичування є. Але ж гради, які перекидають Херсонську область, чи говорить це про те, що десь будуть обстріли далі летіти? Готуються саме для цього, да? Але тут знову ж зупинити, тут якась історія зупинити. І це все-таки про те, що вони, у них, напевно, якісь слабенький південний напрямок, і вони його укріплюють, саме укріплюють південний напрямок. І логічне тут запитання запитати, чи буде якесь просування на цьому напрямку саме з боку Росії. Чи буде просування на цьому напрямку з боку Росії? Паж води, закохані, імператор і шут. Буде просування, воно буде, знаєте, такі малі кроки, тому що, перш за все, не знають, куди просуватися. Взагалі в нас якби дурень, це ми побачимо, а де ми пройдемо, ми зрозуміємо, яке місце слабкіше, і тоді підемо. Це така, знаєте, розвідка боєм. І чи буде там просування, готуються вони до цього просування, але головне – це укріплення. Це в будь-якому випадку тут знов стає в нас таке питання. Дуже складна ситуація на сході України, а саме Курахове та Покровськ на Донеччині. Чи утримуємо, прилетіло запитання, чи утримуємо ми саме цей напрямок. Давайте таки розділимо Курахове і Покровськ.
Ну, величезні бої. Перше, що я хочу сказати, там не будуть не просто бої, там просто величезні бої. І якщо ми дивимось Курахове, воно, знаєте, таке підзатягнуте, чи будуть стріляти так, чи буде активність так, але це щось на більш довгий період. Це їхня якась рожева мрія, що їм капець як потрібно туди рухатись, то якщо ми дивимося Покровськ, то Покровськ у нас іде надактивний Покровськ, який ми будемо бачити найближчі дні і обстріли там побільшає, так, і навіть якесь активне просування в ту сторону ми теж будемо бачити. Це в нас по тих напрямках. Поки ми його утримуємо, але просування там точно буде. Ще одна прилетіла така звістка, я її вивела, бо самій дуже хочеться подивитися. Я пам'ятаю, як ще на початку війни я говорила за Прибалтику, що вона фонить, вона фонить, а коли вона вистрелить, ми ніколи не знаємо, бо в Таро немає часу. І тут саме перед самим інтерв'ю я прочитала, що Путін готовий до операції проти якоїсь із країн Балтики. І це сказали не просто якісь сторонні люди, а голова військової контррозвідки Польщі Ярослав Стружик, якщо я правильно читаю його прізвище. Давайте побачимо, чи готовий. Чи готовий саме до цієї операції. 9 жезлів, жриця, четвірка чаш, повішений. Ну, дивіться, чи готовий, готовий, чи буде вона завтра? Ні, не буде. Тому що все-таки це якась операція, яка розроблялась, вона ще в нас йде по жриці. Це така була, знаєте, супертаємна операція. І зараз викрили для того, щоб притормозити і зупинити. Чи це все буде? На жаль, буде. Наскільки це буде масштабно, да? Наскільки це буде масштабно, ця операція саме в Балтійських країнах, наскільки масштабно?
Ви знаєте, що вона буде доволі серйозна операція. Скажу більше, що там не буде один напрямок. Я не здивуюсь, що напрямок буде на рівні двох сторін одночасно. Дуже багато двійок і якась історія того, що умовно знову ж є російською територією. Напишіть мені, будь ласка, що там може в країнах Балтики бути исконно русскими землями, тому що я вже не знаю, де їх немає. Вже я так розумію, що скоро в Америці будуть ці землі, і вони якби забирають своє, це якась дитина. Але це будуть два напрямки. Отакі сьогодні були новини. І ще раз кажу, я повертаюсь до формату відео. Ваше запитання. Пишіть, будь ласка, якщо вам сподобалось, напишіть вподобайку. Все-таки від вас чекаю, знаєте, якоїсь такої конструктивної бесіди, не на рівні того, що я прийшов і на вас вивалив, бо мені зараз важко, нам всім важко. Всім тихого вечора, тихої ночі, миру нашій Україні. А з вами була Людмила Хомутовська. До побачення.